Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і це вже третє відео зі створенням персонажів. І що найдивніше, вас очікує ще одне таке відео, ну як мінімум. Невже я трошечки перекваліфікувалася? Сама не вірю в це. Але мені дуже сподобалось створювати персонажів, ну прям дуже. І сьогодні ви дивитесь на те, як я одягаю базу від FunDomi і роблю з нього такого хот-мужчинку. Як завжди, він буде в галереї, а з CC на моєму патреоні для бубочок. А ще хочу також додати, що FunDomi розіграє кіт серед усіх, хто створює персонажів з її бази. Можливо, ви встигнете прийняти участь. Чи хотіли б ви від мене такого роду задачку, де я створю базу, а ви її одягнете, і потім також розіграємо кітик? Напишіть мені у коментарях. На диво, коли я почала створювати цього персонажа, то історія склалася якось сама собою. Я тільки зробила йому рудувато-рожеве волосся, і в мене над головою замерехтіла лампочка. Знайомтесь, це Доріан О. Леонард. І його девіз по життю – гріх мій лише в тому, що я живу занадто яскраво. Він сім, який точно знає собі ціну. У нього є оцей тон впевненості, грайливості, трохи небезпеки, волосся кольору полум'я та світанку м'яко спадає йому на плечі. Погляд досить холодний і трошечки лагідний водночас, ніби він дивиться крізь тебе. Але не тому, що ти не цікавий, просто він уже все в тобі побачив. Доріан має рису запальничка та не терпить байдужості, особливо до себе. Може розсердитись на друзів за фальшивий комплімент, на незнайомця за порожній погляд, але за кілька хвилин буря емоцій вщухає. Він знову усміхається, наливає келих вина і каже: «Нічого, я просто не люблю, коли люди тратять даремно час, особливо мій». У його гніві є щось таке красиве, навіть театральне. Він не з тих, хто б'є кулаком об стіл, він тихо підійде ближче, скаже напівслова, і повітря в кімнаті змінюється. Всі або відступають від нього, або ж закохуються ще сильніше.
Доріан живе серед шуму, блиску і гучного сміху. Він постійний гість вечірок, але ніколи не з'являється раніше, ніж треба. Каже, що справжній гість приходить тоді, коли світло вже приглушене, музика звучить глибше, а розмови стають ширішими. Його люблять усі. А він любить кожну мить, коли всі очі спрямовані на нього. Дівчата з його тусовок називають його сонцем, бо навколо нього завжди спекотно. І так, він полюбляє дівчат. Але не так, аби віддати комусь з них своє серце. Не впевнена, що воно в нього взагалі є, хоча шуткую, мабуть, все ж таки є. Він закохується швидко, але трошечки поверхнево. Йому цікаво пізнати, дражнити, викликати. Він любить, коли йому кидають виклики, коли хтось не реагує на його чарівність. Тоді він грає довше, тоньше, небезпечніше. І щоразу, коли нове серце б'ється поруч, він переконує себе, що цього разу все інакше. А потім прокидається зранку з усмішкою і легким відчуттям провини і знову каже своєму відображенню: «Не дивись так на мене, ми ж попереджали, правда?» Він знає, як сказати комплімент так, щоб здаватися відвертим, як дивитись так, щоб здавалося, ніби світ навколо тебе зупиняється. Хоча, попри всю самозакохану ауру, Доріан – справжнє дитя громади. Він знає, як об'єднати людей, змусити їх відчути себе частиною чогось більшого. Його досить часто можна побачити серед волонтерів, організаторів свят чи навіть протестів. Не тому, що він справді переживає та підтримує ідею, котру там пропагандують, а тому, що він розуміє. Натовп – це своєрідне дзеркало. Воно показує, ким ти можеш бути, якщо в нього дивитись достатньо довго. Мені здається, це ідеально для політика, але Доріан вважає політику занадто нецікавою та занадто багато відповідальності. Тож обирає вільне плавання без кар'єри. Він то малює, то пише, то продає якісь свої знахідки, а інколи навіть бере гроші зі свого спадку чи від ще однієї пані, що опинилася в його житті та ліжку трошечки довше звичайного. Так, він дитина досить з багатої сім'ї, в котрій всі якимось дивним чином загинули. Ні батьків, ні дідусів, як каже сам Доріан, в нього не залишилося. Але залишились гроші, і чимало, тому на життя гульвіси вистачає.
Його ж злість має дивну моральність. Він не злий без причини. Просто світ, у якому він живе, надто повільний, надто тихий, і йому здається, що якщо не кричати, тебе просто не почують. Тому він кричить красиво, голосно і щиро. Іноді він зникає, залишає шум, музику, телефони, їде десь далеко за місто у свій старий котедж, де тиша така щільна, що чути власні думки. Там він сидить біля вікна, п'є холодну каву і записує щось у щоденник, що ніколи нікому не покаже. Цей Доріан не боїться старості і не боїться смерті. Він зовсім не такий, як відомий герой роману. Він більше боїться байдужості, бо це єдине, що справді може вбити його. Він суперечливий, але справжній, злий, але чутливий, самозакоханий, але здатен бачити інших. Його не можна любити наполовину. Він або запалює, або просто спалює, без якоїсь середини. І коли ти стоїш поруч, ловиш його погляд, чуєш, як він сміється і говорить: «Світ не такий вже й страшний, якщо в ньому є я», то ти розумієш, що це все правда. От такий ось він, мій Доріан. <laughs> Це поки що найкращий сім з усіх мною створених. Я вже люблю його всім серцем. Сподіваюся, ви також. На цьому, в принципі, моє відео буде закінчуватися. Я розповіла вам трошечки про Доріана. <laughs> Сподіваюсь, що він вам припаде до душі. А ви поки що перевірте, чи поставили ви вподобайку та чи залишили коментар під цим відео. А ще також за нагоди хочу подякувати своїм спонсорочкам, котрі підтримують мене на Патреоні. Дуже дякую за підтримку. Мені дуже це важливо та дуже приємно. До наступної зустрічі! Бувайте!